Як на мене, на нас в липні точно очікує одна, можливо, навіть дві заміни в NAVI. Найочевидніший варіант того, кого візьмуть в склад, це, мабуть, зірка NAVI Junior Косовар Маказі. Це райфлер, який, по ідеї, по позиції має замінювати або Джеєля, або Іме. Ну і це свіжа молода кров, який, ну, прям дуже жорстко по фаєрпаверу додасть команді NAVI. Саме те, що треба. Далі найбільша дискусія, мабуть, буде, особливо після цього мейджору, а чи потрібно NAVI повертати Сімпла в основу? Як на мене, задуматися над цим питанням точно варто. Хоч до Вандерфула питань, як на мене, небагато, але, ну, єдине, чого він не дає, це зіркового перформанса в ключових моментах. Сімпл на своєму, на етапі, на якому він є зараз, теж не спроможний давати в кожному матчі зірковий перформанс. Але у нього точно є той X-фактор, який, ну, на дистанції в півроку рік дасть NAVI те, що їм треба. Тому цього міжсезоння NAVI треба ухвалювати дуже важливе рішення. Чи пропонувати Сімплу новий контракт, чи все ж таки залишатися з Вандерфулом, чи, можливо, шукати якісь ще варіанти.